Усім привіт! Сьогодні нас чекає легкий комплекс для того, щоб порухатися. У нас більше акцентів буде на наші кульшові суглоби, але, як завжди, ми включаємо повністю все тіло. Нам нічого не потрібно такого. Єдине, будь ласка, якщо ви знаєте, що вам буде некомфортно в опорі на коліні, а сьогодні дуже багато саме опора на коліно, тому, будь ласка, подушку. У мене це ось такі кубики для йоги. Якщо у вас немає, це може бути подушка, будь-що, що ви могли пом'якшити собі опору на коліно. Ми одразу з вами розпочинаємо. Стаємо опору на 4. І з цього положення моя права нога зараз знаходиться в опорі на чомусь, щоб мені було комфортніше, а ліву ногу я ставлю в опору попереду. У нас одразу положення, коли ліва стопа попереду, права позаду. І з цього положення ми своїми долонями починаємо штовхати наш таз назад, ліву ногу вирівнювати, наскільки це зручно, до кінця не потрібно. І з видихом переносити вагу тіла вперед на ліву п'ятку, не відриваючи. Такі легенькі погойдування назад, вдих і видих, повернулись. Дихання в загальному тут таке, щоб вам було комфортно. Відштовхнули таз назад, повернули таз вперед. Розкрили назад, повернули вперед. Коли ми йдемо з вами назад, ми витягуємо ліву задню поверхню стегна, а коли ми йдемо вперед, спробуйте праву поверхню стегна витягувати вниз. Вдих і видих. Вдих, видих. І ще один вдих. І ми акуратно відштовхуємося і піднімаємося тепер в опору, коли у нас таз вже знаходиться наверху. Одразу, будь ласка, відкоригуйте те положення, щоб ми не відправляли таз назад, животик не виходив вперед. Ми клубову кісточку тримаємо на рівні нашого правого коліна, нікуди не скошуємося в бік. І дуже повільно ми тут обов'язково потрібна опора під коліно. Ми починаємо лівою стопою тягнути килимок на себе, але витягуємо ось цю праву поверхню стегна, вдих. Все-все, ніби праву клубову кісточку хочемо направити якнайдалі вперед. І з видихом виштовхуємо таз назад і злегка нахиляємося. Ліву ногу до кінця можна не вирівнювати. Глибокий вдих, тягнемо килимок. Наша грудна клітка трішки відправляється назад, але так, щоб ми не чули дискомфорту в попереку. Забуваємо зараз про все, що у нас є вище тазу. У нас є права передня поверхня стегна, тягнемо стопою килимок, вдих, надто не потрібно. І видихом виштовхнули, злегка відправили таз назад. Вдих.
І видих. Ще два. Кожен рух десь 6-8 повторень. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Ми пробуємо зробити те ж саме, але у нас таз, і не таз, а грудна клітка повернута всередину більше вправо. І ми знову штовхаємо себе назад, акцент на лівій сідниці зараз. І видихом трішки ковзаємо вперед, зовсім, зовсім чуть-чуть, і грудна клітка завжди дивиться вправо. Назад вліво в діагональ. І видихом, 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 видихом. Нагадую, не потрібно тягнути грудну клітку десь дуже сильно вперед. Ось тут акцент. Виштовхуйте таз, таз вперед, і це забере навантаження з попереку, тому що ви все віддали ось сюди в таз. Вдих. І видихом, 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 видихом. І ще два вдих. І видих. І останній вдих. Ще раз, не поперек. Таз, ліва сідниця, правою тиснемо і виштовхуємо, виштовхуємо себе наверх. Знову закриваємо таз, якщо треба, ставимо ліву ногу трошки ширше, ми підключаємо з вами в роботу наші руки. Ми знову тягнемо лівою стопою килимок на себе, праву клубову кісточку тягнемо вперед і розкриваємося руками назад вдих. Лівою стопою штовхаємо килимок від себе і повільно тягнемося руками назад. Знову вдих. Продовжуємо працювати. Руки у нас по великому півколу. Вдих і видих. Вдих. І видих, поштовх. Вдих. І видих. Ми нікуди не поспішаємо. Залишається, це для того ми навмисно робили рухи спершу без рук. Вдих і видих. І знову відчуйте цей зв'язок, коли руки витягуються з тазу. Тобто, коли ми тягнемо праву клубову кісточку вперед, ми ще більше дотягуємося ніби клубовою за рахунок наших рук. І останнє повторення. Вдих і видих.
І пауза. Ми залишаємося ще тут перед тим, як поміняти коліно. І будемо йти в повороти тазу. Я рекомендую зараз гарненько зловити себе за клубові кісточки. Ліве коліно завжди дивиться вперед. Забудьте поки що дуже про грудну клітку. Ми з вами лівим коліном починаємо просковзувати вперед. І повертаємо таз, розкриваємо вправо. Права клубова кісточка хоче потягнутися в сторону правої п'ятки. А потім ми навпаки закриваємо таз, і права клубова кісточка вже хоче доторкнутися до лівого коліна. Вдих, видих. Дуже повільний рух. Розкрили. Дві. Зближуємо, зближуємо, зближуємо. Ліва стопа продовжує бути дуже активною. Вдих і видих. І за рахунок того, що ви тримаєтеся руками, ви розкриваєте, крутите наш нижній циліндр. Ось це нижній циліндр, це верхній циліндр. І видих. І не грудну клітку повертаємо, а спершу таз. Угу. Пробуємо зараз додати руки. За рахунок рук, у нас рух в тазу стане трішки менше, але ми його не втрачаємо. Руки у нас перед собою. Ми закручуємося всередину, вдих. Ліве коліно тягнеться вперед, гарно розкриваємо таз і руками витягнулися в сторону, долоні дивляться вперед. Руки в центрі з'єднуються всередину. І розкриття. Дуже-дуже такий повільний рух. Видих. І вдих. Не забуваємо колінко, стережемо, щоб воно не впало всередину. Ще у нас таких три. Розкрились. І закрились. Розкрились. Ми зараз працюємо в горизонтальній площині. В нас була сагітальна. Так, коли вперед-назад. Тепер ми з вами крутимося. І останній. І тепер спробуйте залишити руки рівні і відпустити, ніби по інерції. Вліво, вправо. Вліво, вправо. Вліво, вправо. Зловіть цей рух в грудній клітці. Таз продовжує розкриватись, закриватись, розкриватись, закриватись. 4, 3, оп, 2, 1. Розкрилися, а акуратно руки опустили через сторону. Ми міняємо коліно перед тим, як піти на фронтальну площину, тобто в нахили бокові, для того, щоб трішки відпочило наше коліно. Отож, тепер у нас права нога попереду, ліва нога позаду. І ми знову починаємо з самого простішого, коли права Коліно тягнеться вперед і вирівнюємо злегка назад. Можна руки тримати всередині, можна, щоб нога була назовні, залежить, як вам зручно. І відштовхнули назад. Витягуємо зараз ліву клубову кісточку вперед і вниз і витягуємо праву задню лінію. Вдих і видих. Спинка може бути скругленою, тут не потрібно десь тягнутися підборідком. Ще раз ми зараз все віддаємо нашим кульшовим суглобам. Вдих і нашому тазу видих. І ще два. Вперед. Назад. До кінця ногу не вирівнюйте. Вдих, цього не потрібно робити, хіба у вас гарна розтяжка. Пауза. Ми повертаємося руками чуть-чуть в сторону і починаємо штовхати таз назад і вперед. Назад і вперед. Мені здається, ми на ліву ногу так не робили, правда? Я забулася. Кому цей, можна повернутися. Ми зробили з руками, а без рук забули. 4, 3, 2, 1. Пауза. Піднімаємося акуратненько наверх. Права нога попереду, руки у нас на тазу. Знову забрали оці лишні прогини. Таз над коліном, лобкова кістка дивиться вниз, копчик дивиться вниз. Починаємо правим коліном тепер тягнути килимок ліву клубову кісточку, витягуємо, витягуємо, гарно витягнено по лівому стегну. І видихом штовхаємо і нахиляємося злегка назад. Вдих. Пробуйте знайти таке положення ніг, щоб ваш таз плюс-мінус був на одному рівні, тобто клубові кісточки нікуди не з'їжджали. Бо більша вірогідність того, коли поставите надто широко, у вас ліва клубова кісточка піде вниз. Вдих і видих. Вдих і видих. Повільний, повільний рух вперед, назад. Вперед, назад. Ще раз забудьте про спинку. Ліве стегно, передня поверхня, таз, таз, лобкову кістку. Все відправляйте туди вперед і назад. Вперед і назад. Всю роботу віддаємо тазу, відповідно, таз виконує своє завдання і поперек не повинен перенавантажуватися. Пауза. В центрі ми розкриваємося вправо. Тут же ногу можна трішки ширше, більше зміщуємося на праву сідницю назад, вдих. І з видихом виштовхуємо злегка вперед, найменший рух тут. Назад в діагональ праву. І грудною кліткою тягнемося в ліву діагональ. Не через поперек. Якщо ви відчуваєте, що ви даєте оце легке відведення грудної клітки назад, так, І включається поперек. Значить, ваш варіант, коли грудна клітка нікуди не нахиляється. Тобто пауза і тоді чуть-чуть потягнулися. Ще три. Назад. Два. Дуже повільні рухи. Керуємо руками своїм тазом. Назад. І видих. Вперед. Закриваємо наш таз, пробуємо з руками. Ми починаємо рух тазу вперед. Ліва, ліва клубова кісточка тягнеться вперед, руки тягнуться над головою або трішки назад. Поштовх правою і видих. Тягнемо правою стопою, килимок одразу включиться все ось тут, вдих. І штовхаємо видих. Вдих. І видих. Дуже-дуже повільно вдих. І видих. Знову не забуваємо все робити від тазу. Ще два. Зміщення вперед. Ліва клубова кісточка, руки витягнулись. І назад. Вперед останній. І назад. Пауза. Ногу можна ще чуть ширше, якщо вам потрібно. Крутимо нашим тазом. Праве коліно дивиться вперед, правою стопою тягнемо килимок, закрутили таз вперед. Розкрили таз назад, але праве коліно дивиться вперед. Тягнемо, штовхаємо. Допомагайте собі обов'язково стопами. Тягнемо, штовхаємо. Ліву клубову кісточку закрутили, розкрили. Закрутили, розкрили. Ще два. Додамо чуть-чуть руки. І останній. Один. Одразу можна руки між собою з'єднали, закрутились до правої, розкриття вліво. На видих можна скручуватись, на вдих розкриватися. Видих і вдих. Видих, вдих. Ще два. Видих, вдих. Останній. За рахунок грудної клітки і тазу розкриття. І пробуємо по інерції до правої, до лівої. До правої, до лівої. Відпустіть тіло.
Права нога то згинається, то розгинається. 4, оп, 3, 2, 1. Розкрилися, потягнулися і опустили руки вниз. Я повертаюся до вас передом, міняю коліно, праве коліно попереду, ліва нога в опорі. Ми знову залишаємося в опорі на одне коліно, і у нас залишаються наші бокові нахили. Але спершу, як завжди, ми штовхаємо ліву половинку тазу вліво, права частина тіла нахиляється вправо, і злегка нахиляємося вліво. Ви одразу зауважите, що ви можете дозволити собі нахилитись гарно вправо, але зовсім злегка вліво. Тільки за рахунок того, що у нас ось тут стегно опущене і не дозволяє тазу так рухатися. Декілька повторень вдих і видих. І знову від тазу, тобто не грудна клітка, а потім десь там таз, а таз, ліва сідниця на себе забрала навантаження, права, ліва, права. Витягуємо обидві руки і ми йдемо через таз низько або злегка вправо, видих і зовсім злегка вліво. Видих. Ліва сідниця забирає навантаження, вдих. До килимка можна не досягати, якщо це важко. Видих, вдих, видих. Дуже повільно ще через таз. Вдих, видих, вдих, видих. Пробуємо чуть заглибити рук. Ми додатково лівою рукою витягуємося гарно вправо, вдих. І видих, таз, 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 тисне праве коліно в нашу опору. І праве. Ще таких два. Ліва сідниця в сторону, дуже повільно вдих. І лівою рукою додатково. Праве коліно тисне в нашу опору. Тільки, будь ласка, подушка, щось м'яке. І права рука. І останнє ми вже з вами залишаємося тут. Наша права рука в опорі. І ми лівою рукою через грудну клітку закриваємося, видих. І дуже повільно вдих, вдих. Таз дивиться вперед, тазом не скручуємося. Окремо грудну клітку видих. І вдих. І видих. І вдих. Ще один. Видих. І вдих. І затримуємося внизу. Руки або на рівні ваших стоп, або чуть-чуть вперед, як вам зручно. І ось тут на вдих відпускаємо таз, грудну клітку. І видихом підтягуємо, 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 підтягуємо і скругляємося. Вдих.
І видих. Глибокий, глибокий праве коліно обов'язково тисне. Вдих і видих. І ще один. Вдих і видих. Розкриваємося за лівою і через ліву, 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 ліву піднімаємося. І обов'язково легкий нахил в ліву сторону, щоб розслабити лівий бік. Ховаємо наше ліве коліно, міняємо, вірніше, ногу, праве коліно буде попереду. Знову у нас спершу нахили легкі, дотягування, і потім гарно викрутились. Не штовхуємо таз назад, він дивиться рівно вниз, тобто лобкова копчики, клубові кістки дивляться вперед. Через, давайте, вірніше, без рук, вправо штовхаємо і злегка вліво, стараючись зберігати таз в нейтральному положенні. Видих. В сторону, в сторону. Тобто, коли ми йдемо вправо, нема такого, що ви вже розкрили пупок і оце витягнення. Рівнесенько в сторону. І не забувайте, що рух може бути трошки менший, ніж був з іншої сторони. І додаємо руки вправо, але нахил гарний вліво, вдих. І видих таз, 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 повернулись і додали нахил в іншу сторону набагато менший. Центр, вдих. Ліве коліно тисне в нашу опору і тазом, тазом, тазом повертаємося і нахил в іншу сторону. Центр. Вдих і видих. Центр. І тепер ми пробуємо заглибитись більше, витягуючи праву руку, вдих і видих, і вдих. Видих, центр. Ще два таких, вдих. Дотягуємо, дотягуємо і видих. І останній. Вдих. Підйом в коліно тисне, таз. Викрутили. Залишаємося тепер внизу, вдих, ліву руку пальці заземлили. Таз не відпускаємо назад, він залишається над коліном, дивлячись вперед. І видих, грудну клітку скрутили вниз. І вдих наверх. Видих. Ліва рука тисне в цей момент килимок. І вдих. Видих ще два. Таз тримаємо. І вдих. І останній видих. Залишаємося тут. І ось тепер вдих, розкрили таз, пупок вниз. І видих.
Вдих і видих. Вдих і видих. І останній вдих і видих. Скруглились, праву руку і через таз повернулись, повернулись, повернулись. Акуратно опускаємо руки, трошки з'єднаємо праву ліву половину. У нас все було на одну і ту саму, тобто ми працювали по частинах тіла, одна лінія, друга лінія. Тепер спробуємо з вами чуть-чуть вирівнятись. Отож, обов'язково опора на коліна, руки у нас на тазу, коліна тиснуть, витягнулись головою. Все дуже чуть ширше. Оп. Відправляємо наш таз назад, вдих, розриваємо сідничними буграми сідниці, тиснемо коліном і видих, витягуємо. Видих. Вдих назад і видих. Ще два. Вдих. Гарно починаємо момент підйому тиснути колінами, збирати живіт, збирати, збирати, збирати. Останній вдих і видих. Додаємо трішки назад. І тепер додаємо, підкручуємо таз назад, просковзуємо на наших п'ятках і з круглою спиною виштовхуємо себе наверх. Ще таких три назад вдих і видих. Вдих і видих. Кругла, кругла, таз до ребр, ребра до тазу, видих, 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 видих. Останній таз. Злегка підкручуємо, підкручуємо, підкручуємо. І наверх. Хто готовий, додаємо руки, але без болю в попереку. Назад вдих. Підкручуємо видих. І руки витягуються або рівно вверх, або чуть-чуть даємо розгинання в грудній клітці. Через сторони вдих і видих. І вдих. І видих.
І останній вдих. Підкручуємо таз, руки ковзають, ковзають, тиснемо колінами, колінами, стегна, стегна. Розкрились і опустили. Є. Ми з вами на сьогодні закінчили. Не спішіть, якщо маєте ж декілька хвилин, полежіть на килимку собі, відпочиньте, можна ноги закинути на стіну. А я вам дякую за тренування і до наступної зустрічі.